Привітик, мої любі друзі! Ми знаходимося з вами на новітньому чудовому модерному автовокзалі міста Краків на вулиці Босяцькій. Але ви знаєте, я зазвичай приїздила у Краків або в аеропорт, або на залізничний вокзал. А воно все поруч, ось подивіться самі. Ось Краків головний. Бачите, так модерно все зроблено. От, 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 от. І ось цим травалатором, ось, бачите, оце автовокзал, Краків, Босяцька, ось, ось, ось. Бачите, автобуси, автобуси, мої куферочки нульового розміру, як зазвичай їх тут багацько. Автобуси, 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 автобуси. Так, все показує життя. Краків головний. А це вже залізничний вокзал. І ось таким чином сюди ти проходиш до залізничного вокзалу, а там дуже-дуже швидко ти їдеш в старий центр, в старе місто. Все дуже зручно. Ось так, як розумно зорганізована логістика. Тобто, ну, я чекаю, мене зустрічають, так? І поки я чекаю, роблю вам цей репортаж. Усе життя. Настрій причудовий. Наші поїхали з автобусом з компанією «Левбас» в аеропорт, тому що вони відлітають. А я чекаю на чудові зустрічі, чарівні, в неймовірно гарному настрої. Вітання з міста Краків. Місто Краків, Краків Гловна. Чарівна погода, блакитне небо і неперевершена краса. Я буду прощатися з вами, продовження буде. З любов'ю з Кракова, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!